Якщо спілкуватися з поляками, там, чи так читати там про них щось, то вони, ну, таке враження стереотипне, що це там така нація шляхтичів, що там всі шляхти, гонорові люди, голуба кров. Але штука в тому, що чим більше так починаєш якось цікавитися польською історією, тим, що у них пишуть, зараз, і зараз у них особливо стала така модна тема, що там же ж 90% це все-таки потомки колишніх селян, причому селян-кріпаків. І з'являються книги, які доволі критично, ну чи, скажімо, реалістично описують те, чим була така польська шляхта. Бо навіть у нас в Україні там люблять написати щось про часи золотої вольності, ну, правда, козаків туди зразу так, що це козаки такі теж у нас були потужні, волелюбні. Але от є Наталії Старченко книжки, там така вона дуже так лояльна вона до Речі Посполитої, до республіки, Першої республіки. Ще, що от як вони там мали права, як вони там судилися, захищали там право. Але тут питання в тому, що то ж ці всі суди, права і вольності, вони стосувалися одної, ну, доволі великої, до 10-15% населення групи соціальної, але, зокрема шляхти. А всі інші там сиділи і колядували. І прав не мали взагалі ніяких. Є от така є книжка дуже цікава Каміла Яніцького «Warcholstwo» польської шляхти. Ну, вархольство – це такі з польської самовпевнені люди, які ведуть себе так, як вони хочуть, роблять те, що вони хочуть, і от їм плівать на все, на всіх решта, на реакцію, хто там що як, і постійно утворюють якісь скандали, конфлікти, і такі через конфлікт от вони себе реалізують. І от він зібрав дуже цікавий матеріал, що таке була польська шляхта, і як їй вдалося, так би мовити, отримати ті права і повноваження, якими вона насолоджувалася впродовж 3-4 століть існування цієї республіки. Виявляється, що кілька разів польські королі потрапляли в таку ситуацію, що їм треба було підтримати свої... Не було, або не було там, скажімо, потомка чоловічої статі, чи там він був якийсь слабкий, треба було, щоб його підтримати. І щоб заручитися підтримкою шляхти, вони поступово дають привілеї і повноваження польської шляхтичам, дворянському стану. Спочатку там, що судити вони мають право, що вивести їх, що вони судять самі себе, що вивести їх з-під королівського суду, потім, що вони не платять податків, що вони, король війну буде вести тільки за згодою шляхти. Уявлення про війну у них такі теж досить своєрідні. От шляхта, вона досить з одного боку войовнича, але коли вони збирались на сеймі, вони воювати не хотіли. Вони, як правило, різали там всякі можливості, то, що треба, коли треба було захистити країну. От коли Іван III Великий, московський цар, хотів підкорити Новгород, то Новгород звертався ж до корони польської, до Великого князівства Литовського, щоб вони помогли. І якщо би помогли, то тут можна сказати, що було б дві російські держави, одна, типу, демократична в вигляді Новгорода, і там Москва самодержавна. І вони б між собою конфліктували. Ну, така більш гнучка і цікава, і вигідна ситуація для Литви і для корони польської. Але шляхта сказала: ні-ні-ні, ми воювати не будемо, ми вже цього наділися, ми не хочемо. Плюс до того, от теж уявлення були про війну. Вони вважалося, що шляхта має, там з'їхалася вся, вони типу, там це посполите рушення зібрали, ополчення таке. І одна має бути битва рішуча. Одна рішуча битва, там виграли чи програли, далі вони розходяться. Якихось таких ідей, що це може бути там стратегія, що можна тут одну битву дати, там іншу, що війна може бути тривалою, шляхта цього категорично не сприймала. Їх це не влаштовувало, вони так жити вони не хотіли. Мало того, що не платили податки, от була така сіль, дуже цінний продукт, рідкісний. Так вони собі пробили в своїх привілеях, що король повинен безплатно забезпечувати шляхту, так би мовити, сіллю. Що вони не були. І обрізали тут теж доходи корони. Окрім того, польська шляхта дуже активно контролювала можливості поповнення, так би мовити, своїх рядів. Це єдиний інструмент був, ні за воєнну доблесть це було колись в середньовіччі, що ти там щось, якийсь подвиг на полі бою, і тебе, так би мовити, ввели в число шляхтичів. Чи за гроші там можна було. А потім це все обмежували, вони так закапсулювалися, що вони тільки треба було, щоб самі шляхтичі визнали три незалежних шляхетських фамілії, визнали, що ти шляхтич з діда-прадіда, і тоді тебе могли включити в цю, так би мовити, корпорацію. Якщо ні, то ні в якому іншому випадку ти туди потрапити не міг. І плюс постійно от існували такі, так би мовити, там, розслідувачі, які дивилися, чи от хто там неправильні документи, хто кого не допустили неправильно, що яким чином вони там потрапив в шляхетські ряди, а він насправді якийсь хлоп. І щодо тих хлопів, то це взагалі, ну, от вже як Каміла Яніцького це пишеться, що це фактично це невільники були. Що селяни, вони фактично були на становищі невільників. Це нагадує трошки то, що як описують американську цю конфедерацію, Південні Штати, коли оце була там аристократія і негри. Так от селяни в Речі Посполитій, в республіці, вони були приблизно на тому самому становищі, що негри в Америці.
Навіть, як написав Kamil Janicki, що це були такі ситуації, що от якщо в Російській імперії є така легенда про цю Салтичиху, яка знущалася над своїми селянами, і вони там, ну в Російській імперії можна було написати листа і цариці там послати, цариця розібралася і покарала. А в Речі Посполитій такого не було. Там не можна було жалітися на пана свого. Ніхто, от він був, все, це був верх. Ну, тобто, якщо в Російській імперії цих самодержець був десь там в Москві, він був один, а в Речі Посполитій їх було багато, і вони були от на землі, тих 10-12% шляхти, то і вони для решти населення це були такі самодержці, які що хотіли, то робили. Стриму на них там не було, тому що вони були озброєні, вони податків не платили, і вони що хотіли, то робили. Це така була от унікальна країна. Якщо почитати книжку Каміла Яніцького з цією схильністю шляхти до конфліктів, до того, що внутрішніх, саме бо назовні вони не хотіли дуже, вони назовні вони якраз були такі порівняно, щоб не дуже ув'язуватися в якісь війни, бо це посполите рушення, це треба було йти на війну, вони цього не любили. А між собою вони постійно збиралися в різні якісь конфедерації і там оголошували рокоші, повстання там, за якісь права споконвічні там, і щось там вічно воювали. Якщо це почитати, то в принципі стає зрозумілим причини повстання козацтва, козацьких повстань і, зокрема, Богдана Хмельницького. Тому що козацтво воювало і хотіло мати, якщо воно воювало, виказувало воєнну доблесть, то воно хотіло мати такі повноваження, як шляхта. А шляхта перекривала можливості, скажімо, поповнення своїх рядів за рахунок воєнної доблесті. І, так би мовити, виникав конфлікт. От з цього конфлікту, а туди ще потім додалася релігійна складова, ну і воно і бухнуло. Так що це далеко не ідеальна така, так би мовити, республіка була, досить специфічна. Вона була, там дійсно було дуже добре, якщо ти був шляхтичем. Плюс ще можна, от тут варто зауважити, що такий статус шляхти, він перекривав фактично можливості для розвитку міст. Тому що вони не платили податків, вони вели свою господарку, в основному орієнтовану на експорт, запрошували євреїв, щоб євреї управляли цим всім господарством, раціонально, так би мовити, загружали цих селян, щоб вони активніше працювали, щоб все було написано, пораховано. І без податків це все вивозилося на експорт. А міста на цьому, як в Польщі, вони хиріли.
Не змогли розвинутися. Дуже слідкували за тим, щоб король не отримав якихось додаткових податкових надходжень, щоб він не зміг найману армію розвинути. Бо тоді, якщо з'являється наймана армія, король може спиратися на неї і присікти якось оці всі виходки цих, так би мовити, доблесних польських шляхтичів. І от в такому режимі вони, в принципі, проіснували оцей доволі тривалий період часу. Ну, да, там були сейми, вони збиралися. Сейми закінчувалися, як правило, якщо не могли домовитися до якогось консенсусу, то бійками і катастрофами. Ну, але коли польський король Станіслав Август придумав собі, що він хоче поступово якось реформувати цю державу, то це теж все закінчилося катастрофою, повстанням Тарговіцької конфедерації, яка апелювала до цариці Катерини, щоб вона помогла захистити стародавні вольності шляхти. В результаті Річ Посполиту поділили на частини, і все це трагічно закінчилось. Польща втратила державність аж на більше ніж 100 років. Треба також зазначити, що ідея скасування кріпацтва і, так би мовити, щоб всі громадяни, всі стали громадянами Речі Посполитої, вона виникала періодично в шляхетських головах, але реалізована вона не була. Кріпацької залежності населення Речі Посполитої позбавляли завойовники: російський цар, пруський курфюрст і імператор Австрійської імперії. От вони завоювали, поділили Річ Посполиту на шматки і скасували кріпацтво в різний час. Но навіть польські повстанці 1830 року чи 1863 року, вони з ідеями, так би мовити, скасування кріпацтва не виходили.